Мене звати Микита, мені 15 років. Я захоплююсь боксом. З самого дитинства захоплююсь та не міг займатися, ну, за обставини. Та зараз місяць вже займаюсь. Мої цілі в боксі такі, як стати як Майк Тайсон. В 19 років він вже був найсильнішою людиною та мог побороти любого. Я вивчав Python та вже майже можу надрукувати сайт, майже сам все вивчив за допомогою інтернету. Щоб у майбутньому стати або програмістом, мабуть, ще якимось журналістом, якщо зацікавить. В медіа академії мені цікаво пізнати себе та не боятися камери. Тут я хочу дізнатися, що таке журналістика, як це, що це. Мрію повернутися додому, де друзі всі, та про мир.